Всім привіт! Ви на каналі FlyingCat. Сьогодні будемо розпаковувати посилочки з Китаю, котрі мені приїхали. Це дрончик BETAFPV Meteor 75 Pro і також зарядна станція до нього. Ще мені їде комплект 6 батарей із зарядником на 6 батарей, але вони розділяються на два паки. Тобто, якщо ви будете замовляти такий дрончик з набором додаткових акумуляторів, то знайте, що вони будуть розділені на два пакуночки. Перший пакуночок вже проїхав, це сам дрончик. Ми зараз подивимось, що там всередині. Має бути нормальний дрончик. Має бути не те, що нормальний дрончик, має бути метеорчик. 75 в назві, вона значить, що відстань між двигунами по діагоналі складають 75 мм. Тобто ми знімаємо плівочку і відкриваємо. Тобто я його ще вперше розпаковую. Так, коробочку ми відкладаємо. Тут в таких пакетиках йдуть якісь детальки. Це схоже на зарядничок. Це в нас пакетик з пупиркою всередині. Пакетик з пакетиком, я не знаю, навіщо він поки. Тут в нас викрутка маленька і набір пропелерів. Бачите, які маленькі пропелери тут. Так, це кабельочок зарядки цього дрончику. Не зарядки, в сенсі зарядки, налаштування для налаштування цього дрону, щоб ми могли підключити до комп'ютера цей дрончик, прошити йому, оновити йому прошивочку, налаштувати там щось. Для цього йде проводочок. І також сам цей маленький дрончик. От. І тут дві батки, бачите, з ним в комплекті йдуть. Два акумулятора. Так, зараз ми їх дістанемо обережненько. Щось воно не йде. А не йде, тому що воно приклеєно тут на скотчі. Зараз ми це вирішимо. Так, є. Дві батки, склеєні скотчем. Дуже обережно треба порізати скотч. Тобто сам дрончик ось такий малюк.
Ось такий дрончик. Маленький, прикольний дрончик. Поміщається на долоні. Дуже зручно літати в приміщеннях, вдома, в гостях, в якихось невеличких приміщеннях. В принципі, на вулиці можна. Ось така антенка в нього маленька, ЄРЛС-ка. Ну, тобто в ньому приймач ЄРЛС. Знизу тут цей, як його, роз'єм USB Type B, мабуть, це. Тобто не C, а такий маленький міні-USB, там, як він називається ще. Якщо бачите, то ось він тут. Це для того, щоб його налаштовувати. Хоча кабель, здається, тут USB Type-C. USB Type-C кабель, але роз'єм в ньому <laughs> USB Type-B. Цікаво, чому так. Ось такий дрончик. Поки що я його ніяк не налаштовував. Це, ну, звісно, я тільки розпакував. Це для того, щоб вмикати батарею, під'єднувати до нього проводочок такий. Тобто береться батка, засовується в цей от технологічний такий відсік, вставляється і приєднується цим от проводочком. Тільки зараз я вмикати його не буду, тому що його треба спочатку налаштувати. Налаштування будуть в окремому відео. Зараз я не буду цього робити, тому що вже пізно. Я зараз вирішив зняти для вас чисто анбоксинг, показати, як виглядає сам цей метеорчик. Можу радити цей дрон як перший, тому що він дуже зручний. Рама доволі міцна, тобто вона не так просто ламається і витримує удари. Він не надто потужний. Якщо навіть ви кудись врізаєтесь, то нічого страшного не буде. Типу, нікому ви шкоди таким дроном не задасте, скоріш за все. А отримати навики за його допомогою можна. Тобто дрончик доволі такий прикольний. Тож, такий дрончик. Всім дякую за увагу. Радий був вам показати комплектацію цього дрона, з чим він йде в комплекті. Тож, дивіться далі, будемо записувати відео з налаштуванням цього дрону. Можливо, десь політаємо, можливо, трохи вдома, можливо, кудись знайдемо місце і зможемо якийсь проліт зняти з цього дрончика. Це аналоговий дрон, тобто якість буде не дуже така прям красива. Але для навчання, в принципі, більше не треба. Тож, всім дякую, всіх радий був бачити. Пишіть коментарі, лайкайте відео, підписуйтесь, далі буде теж цікаво. Всім до побачення.